Вітаю. Привіт. Хотів би купити це, дякую. Так, звісно, дайте но проб'ю. Це буде сто п'ятдесят доларів.
Uh, that's a hundred fifty dollars. How would you like to pay? Cash or Uh, credit card?
Готівка чи карткою? Е, кредиткою.
Sure, no worries.
Звісно, без проблем, але кредиткою ще відсоток зверху.
Uh, there is just a one percent surcharge on credit cards.
Вас це влаштовує?
Is that all right?
Е, ні, я якось пас. Добре, то як бажаєте заплатити?
With my credit card, like I said.
Кредиткою, як я сказав. Добре, то ви погоджуєтеся заплатити додатково долар п'ятдесят?
Okay, uh, so you're okay with paying the one dollar fifty surcharge?
Ні. Окей, я думаю, нам доведеться знайти якийсь інший спосіб оплати.
Okay, I think we're gonna have to figure out some other way to pay.
О, ні, вибачте, здається, виникло непорозуміння.
No, sorry, there seems to have been a miscommunication.
Дозвольте мені прояснити.
Let me clarify. Uh, I want to pay with my credit card, but I do not want to pay the surcharge.
Е, я хочу... Я хочу заплатити кредиткою, але не хочу платити додатковий відсоток. Окей, ви розумієте, що я жодним чином не впливаю на це?
Okay, you, you're aware I literally have no control over that, right?
Ви про що?
What do you mean?
Просто не додавайте цей відсоток.
Don't add the surcharge.
Воно автоматично, автоматично додається.
It's automatic. It happens automatically.
Та мені начхати автоматично чи ні, просто не робіть цього.
I mean, <laughs> I don't care if it's automatic or not, just don't do it.
Мені здається, ви не розумієте, що таке автоматично.
I don't think you quite know what automatic means. Uh, it's beyond my control.
Це поза межами моїх повноважень, я ні на що не впливаю.
I don't have any say.
А я певен впливаєте, еге ж?
But surely it is, right? I mean, you're the one deciding to put the transaction through, so just make the decision to not add the surcharge.
Ну тобто це ж ви проводите товар. Тож просто ухваліть рішення не додавати цей відсоток. Окей, я збираюся ухвалити рішення для вас.
Okay, I am going to make a decision Так? for you.
Ідеально, я вирішую з моєї власної волі стягнути з вас цей відсоток.
I decide of my own free will to charge you the one cent surcharge.
Бо я дуже-дуже жадібний.
Because I'm a greedy, greedy man.
Я жадібний.
I'm greedy.
О, бурливо!
Outrageous! That is outrageous.
Це о, це обу, це обурливо!
That's outrageous.
Якщо тільки ви не знайдете інший спосіб оплати.
Unless you can think of some other way to pay.
Взагалі-то так.
Actually, yeah.
Я знайду інший спосіб оплати.
Yeah, I can think of some other way to pay. Great.
Чудово, це дивовижно.
Good.
Добре, чудово.
Perfect. Great.
Тож обидва будуть задоволені, я знайду спосіб оплати, і ви його приймете.
So we're both gonna be happy. I've got a way to pay. You're gonna accept the way I pay.
Я знайду, як заплатити.
I'm gonna get my way to pay.
Ау, так, то до скорого?
Yep. See you soon. Yep.
Так.
Great. Yep.
Чудово, так. Гей, просто повернувся і хотів завершити цю покупку.
Hi, just finishing up the transaction from earlier. Perfect. How would you like to pay?
Відмінно, як би ви хотіли заплатити?
Cash.
Готівкою.
Good.
Добре. То скільки ви там казали?
So how much did you say it was?
сто п'ятдесят.
hundred fifty.
Так.
Yep, hundred and fifty.
Так, сто п'ятдесят.
It's all there.
Все тут. Можете перерахувати, якщо хочете.
Feel free to count it if you want.
Ти не можеш так.
You can't do this.
Не можу чого?
Can't do what?
Заплатити за щось грошима?
Pay for something with money?
Ви ж приймаєте готівку, так?
You guys accept cash, right? Yes.
Так.
Great.
Чудово. Що ж, якщо ви тільки не хочете перерахувати, тоді я просто візьму це.
Well, as I say, unless you want to recount it, I'll probably just pay that. Okay.
Дуже дякую. Оу, взагалі-то поки не забув.
Before I forget,
Секундочку. один, два, три, чотири, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять.
Один невеличкий відсоток чайових для вас. Гарного дня! Гей, хлопці, дякуємо за перегляд.
Hey guys, thank you so much for watching. Um,
Ем, ох, ех, боже, цей хлопець.
that guy.
Обов'язково підпишіться.
Um, be sure to subscribe.
Більше відео ось тут.
Uh, there's more videos over there.
Я передумав щодо чайових. О, боже. Це...
All
Підпишіться! Це було єдине хороше, що він сказав.
that was the only good thing to come out of that.